Переклад на 43 мови світу, гарантія якості та повна конфіденційність – це все про перекладацьке агентство «Гольфстрім».
Ми допомагаємо з оформленням візи для Канади та США. Також допомагаємо в підготовці документів освітніх, тобто, щоб поступати у вищі навчальні заклади, багато дітей зараз їде навчатись за кордон. Також для відкриття малого і середнього бізнесу готуємо документи, для роботи, для оформлення постійного місця проживання. Тобто спектр послуг у нас дуже великий. Ми маємо на цьому 25-літній досвід.
«Гольфстрім» через війну вимушено переїхало з Харкова до Києва.
Ми вже відкрили офіс в Києві, недалеко від метро Льва Толстого. У нас багато клієнтів як фізичних осіб, так і багато великих компаній, таких як там Нова пошта, Астрафарм, багато компаній агросектору, благодійні фонди. Тому ми всіх чекаємо, ми продовжуємо зі всіма співпрацювати і надалі в такий важкий час для нашої країни.
Знайти менеджерів перекладацького агентства можна не лише в офісі. Вся детальна інформація є і на сайті «Гольфстріму». Леся Кополюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харьковские известия.